Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Хочу зараз зранку, поки ще тут холодочок, вирішила, поки чоловік зайнятий, спиляти цю ялиночку в дворі. От. А потім, коли в нього буде час, він мені її просто викопає та й все. Бо вона дійсно тут вже геть ще з весни були трішечки з'явились молоді прирости, але все одне дивлюсь. Все почорніло. Ну що це? Де-не-де там зелені ось такі гілочки і ті обсипаються. Мені здається, що вже їй нічого не допоможе. На верхівочки там ось зовсім, зовсім трішечки. Це вже таке дійсно, що воно тут тільки все портить. Так що зараз візьмуся її і звідси приберу. Все, ялинку прибрала. Чоловік потім тільки її викопає коріння від неї. Так набагато дійсно краще. Єдине, тепер не знаю, що туди посадити. Я приблизно так собі планувала, можливо, або тут може якусь троянду посадити. От. Або може якийсь самшит посадити і стригти його тут кулькою. Навіть не знаю, що ви мені порадите, що тут буде краще посадити. Чоловік хоче таке тут знову ялинку садити. <laughs> Ми садили. Ось там ще в нас ялинка є блакитна, але вона дуже-дуже повільно росте. Не пам'ятаю, що за сорт. Ми тоді купували так перший рік на базарі і з назвами, і без, то я не пам'ятаю її назву.
Так що тепер тут у нас пусто. Не знаю навіть. І троянда також було б дуже гарно, бо тут так, там ззаді одна троянда біла. Тут, можливо, якусь рожеву посадити. І в куточку щось почвопокровне. Ну, подумаю. Так що можете мені також порадити, що таке буде тут краще посадити. Треба ці грибочки десь перенести тепер в якесь друге місце. Можливо, ось туди, з цієї сторони. О, також начебто непогано тут виглядають. Ну, побачу, можливо, ще десь перекладу. То все думала, думала, немає часу, коли викопати. Вирішила її зрізати та й все. Тепер точно викопає. <laughs> Швидше, я так думаю. Вже все таке після спеки починають вже відростати на спіреях молоденькі листочки. Помаленьку все-все відростає. Так, згоріла моя ця шаровидна туя Даніка. Чомусь вона дуже погано тут росте. І це одна з перших хвойних рослинок, які я купувала. Чомусь вона дуже тупо росте, постійно горить. Ось ці купувала набагато пізніше. І вон вони її вже майже наздогнали. Малесенькими купувала ось, ось таку гілочку ось по п'ятдесят гривень. І вон яка гарна кулька. Набагато краще росте. А та чомусь зовсім не хоче. Вже на вулиці добре припікає сонечко, з самого ранку пече, душно стає. В холодочку ще так нічого, а на сонці вже прям пече. Якесь таке стало, як осінь, і всі так говорять, дивлюся, що вночі прохолодно, і ввечері так само, тільки сіло сонечко, стає відразу так прохолодно, а вдень прямо сонце пече. Бо тоді, як була духота, прям так було душно, не було чим дихати. А зараз просто воно якесь таке пекуче, як восени. Не знаю. Обіцяють знову, і так зараз уже так припікає добренько, але обіцяють, що ще більше буде пекти до кінця місяця. Буде ще більша спека знову. На сьогодні в село приїжджають по воді, ну, треба йти оплачувати за воду, але люди домовилися, що не будуть платити за воду після того, як підняли ціну тридцять вісім п'ятдесят чи вісімдесят, я вже не пам'ятаю толком, там на книжці написано. От.
У нас тут вода дуже погана, така, дві башні, то наша ще так більш-менш, а інша, то там прямо вода аж жовтувата така тече. То, не знаю, їздили там люди, зібрались, їздили в сільську раду, не знаю, вроді нічого там не домовилися і вирішили, що просто не будуть платити за воду. Так що побачимо, що з того всього вийде, не знаю. Не зробити б тільки гірше, бо зараз таке, що хотять, то й роблять, побачимо. І чоловік вчора телефонував тут, то казали, що будуть брати на неділі аналізи. От, бо написано в документах, що у нас дуже-дуже хороша вода. У нас три фільтра стоять е, в хаті, і ще ми фільтруємо через е, ну, кувшин такий у нас з водою. І все одно той кувшин такий аж постійно збирається на ньому таке внизу. Дуже погана вода тут, дуже. То скільки постійно фільтра міняємо, те, те, то дійсно за що платити воду? Вона як технічна. В принципі, тут чого ці басейни вириті в дворах такі, ну як кернички такі, де привозиться вода і заливають люди привозну питну воду. А ця вода йде так, стірку, те, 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 там, як, ну, як технічна більшинство. Ми просто понакладали фільтрів, а так люди, ну, в кого нема фільтрів, то вони користуються привозною, а ми постійно замінюємо фільтри. То у моїх батьків також зараз улупили вже сорок п'ять гривень, ну там хоч вода дійсно хороша, люди брали на аналізи, дуже хороша вода. А тут за що платити такі гроші? Ну, побачимо, що з того всього вийде, <laughs> я не знаю, бо тут же ж та й скрізь таке, що не дуже щось докаже, що прості люди десь комусь можуть доказати. Просто я ж кажу, щоб не вчудили, не приїхали, не закрили ту башню. Ще ще йде спека спеціально, щоб взагалі залишити людей без води. Так що побачимо, що буде, потім вам розповім. Чоловік взявся мені робити новий короб для компосту. Поскрусював там куски ті шифера, щоб повище зробити. Бо у нас два, ну, три такі, ні, два таких більш-менш. Один цілий, другий он трішки коротший. А ось цей скрутив, скрутив з двох кусків, а той з трьох кусків. Вон який гарний получився високий кусок. Це взяла йому, дивлюся, волоча, сам мені тяжко, жалко стало. <laughs> Кажу, давай поможу. Ой, допомогла, що знов єлі ходю, смикнулась, <laughs> то спина болить. Ой, кажу, помічниця страшна. Пече вже, ти дивись, може трохи по цей, ти потім під вечір то робиш. Зараз спечешся.
Ввечері буду собі лучше щось друге робити.
Пекло таке. Ти будеш мучитися зараз. Дуже, дуже пече.
Скільки тут зараз забити?
Ну дивись. Тому якщо щось треба буде тобі потримати, тако постояти, то ти мене позвеш. О, а я йду, перемила банки.
Та й буду зараз закривати помідори. Подивилася в погрібі, в мене там ще їх є, і помідори, і помідори таке асорті з огірками, з перцем. О, десь дивилася, а ось уже сходить мій кріп. Сходи, сходи. Ну що, я трішечки відпочила, чоловік розтер мені спину. Полежала, дуже важко вставати. Як встаєш, наче хтось відриває м'ясо від костей. Розходилась, наче трішечки легше. Так що взялася, буду зараз закручувати помідори таке, бо вже я, то кажуть, наслинила, вже воно мене муляє, мені треба їх зробити. От. Ж кажу, багато не буду робити, подивилась, в мене ще є. Рецепт у мене є на каналі. Е, смачне асорті, по-моєму, називається. Ну, якщо я залишу в описі під відео, я так закриваю і помідори, і помідори з огірочками, з перчиком по цьому самому рецепту. Дуже смачний рецепт, я не хочу по-другому закривати. Дуже дійсно смачні получаються помідорки, так що я по тому самому рецепту закриваю. От. А завтра ще, напевно, поставлю декілька баночок, зроблю з сливами. Також дуже смачний рецепт є в мене на каналі. Та й все. Все, з помідорами справилась, слава Богу, сама не прийшлось чоловіка просити, подумала, як буде смикати спина, щоб не впустити гарячу банку, але справилась. Завтра ще закручу декілька баночок з сливами, а решта піде все на сік. З городу вирву, у мене там трохи є помідор, і все піде на сік. Бо помідори, я ж казала, у мене ще є, а от соку у нас зовсім немає. Так що я трохи закрила там, ще закрию. От. А потім уже ще закрию салату, чоловік хоче з рисом. Також дуже смачні, гарні такі помідори. Дуже я задоволена ними, дуже смачні. Хочу піти подивитися, бо так і не дивилася, що він там скрутив з того, що було. Ой, трошки хоч хмарочки з обіду. Та не так пече. Вітерець вже на вечір. О, вже знову щось горить. Ой, це вже десь ближче до нас, воно прям видно, чорне. Ай, і вітер прям сюди. А я ще й думаю, що знову запах диму, ну вітер наче не з тієї сторони. Он.
Знову якась пожежа. Так, от що скрутив. А що він так високо зробив? Ось таке трубки з поручні у нього від перил. Тут він так скрутив, ну тут нижче ми робили. Я йому тоді допомагала. А тут він сам скрутив. От. З такими от шурупами скрутив до кучі. З кусків шифер, ось там так само з кусків, ось тут з двох листів. І от що вийшло. А так би де він пригодився, такі куски невеличкі. Молодець. Зараз восени буде знову куча листя, з городу куча всього. Так що буде вже мені де викидати. Тут уже з горою воно, звичайно, всядеться. Але поки воно всядеться, то треба десь викидати то все сміття. Молодець. Швиденько зробив, недовго там відгрушка пустила. Ну, я думаю, на неї накидаю сміття, то вона пропаде. Да, воняє зараз. Почалася спека і знову почалися ці пожежі скрізь. Показую там, там пожежа, там пожежа. Що ж то горить? Можливо, когось побачу з сусідів, то запитаю, бо вони так більш людей знають з сусідніх сіл. І все тягне сюди. Ой, вітерець хоч прохолодний. Красота, хмарочки які гарні. Возили тільки що у нас овочі. Купила перчик, ось такий по тридцять п'ять гривень, а червоний по п'ятдесят. Ну, він такий ось гарненький. І капустину взяла по тридцять гривень капусточка, в принципі, недорого. Картопля по двадцять чи двадцять два, вже не пам'ятаю. Ну, не дешева. У нас на базарі вісімнадцять. От, а це щось двадцять чи двадцять два. Ось такі от ціни.
На вечерю поставила варити пюре. Там у нас ще є лаваш з фаршем. До речі, дуже смачна штука така. Зроблю салатик якийсь, та й все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім миру і спокою і до зустрічі у наступному відео.